Щорічно, 16 листопада, в усьому світі відзначається День толерантності. Що ж це за день і що таке толерантність? Для того, щоб ми про це дізналися, до нас завітали маленькі феї з країни толерантності. Вони запрошують нас у подорож країною толерантності. Там дуже гарно, а всі мешканці цієї країни добрі, привітні, чуйні, готові прийти на допомогу. Ви готові до подорожі? Тож вирушаймо в подорож по країні толерантності. І перша наша зупинка – місто Родинне. Розкажіть мені, будь ласка, яка у вас сім'я? Роздивіться малюнки підказки. І так, бачите, скільки гарних слів ви підібрали про свою родину. Наша родина – це найцінніше, що в нас є. Це найрідніші люди, які завжди допомагають нам. Але часто ми цього не цінуємо. Не слухаємося батьків, не допомагаємо їм, не відвідуємо бабусю і дідуся. Тож давайте цінувати людей, починаючи з наших рідних. Давайте з вами пригадаємо, як треба звертатися до наших рідних. Маму як ми можемо назвати? Які гарні, лагідні слова ви пригадали про маму. А як ми можемо звертатися до татуся? Якими гарними словами ми можемо назвати наших бабусь та дідусів? Вони які? Але гарних слів замало. Треба доводити свою любов ділом. Треба допомагати своїм рідним. Діти в родині повинні бути слухняними, любити своїх батьків та ніколи не засмучувати їх. Щоб ви не забували цінувати своїх рідних, фея дарує нам жовту пелюстку, а ми продовжуємо нашу подорож і потрапляємо в місто добрих справ.
Інколи з людьми трапляються неприємності, але мешканці міста добрих справ завжди допомагають один одному. Давайте перевіримо, чи ви вмієте робити добрі справи. У бабусі в калюжу впала її палиця. Як ми можемо їй допомогти? Вірно сказали, ми піднімемо палицю з калюжі і проведемо бабусю додому. Хлопчик дражниться, кричить на дівчинку, а дівчинка дуже засмутилася і плаче. Як ми можемо допомогти? Молодці! Треба хлопчику пояснити, що дражнитися негарно, а дівчинку заспокоїти і усім разом погратися. У транспорт зайшла старенька бабуся. Що треба зробити? Так, потрібно поступитися їй місцем. Які ви молодці! За те, що ви вмієте робити добрі справи, то допомагаєте іншим. Фея дарує нам рожеву пелюстку. А ми продовжуємо нашу подорож і потрапляємо в гарне місто турбот. Ми часто просимо батьків купити нам котика, собачку, попугу, хом'ячка. Вони приносять нам радість, коли ми з ними граємось. Тварини віддячують вірністю та прихильністю тільки тому, хто дбає про них і ніколи не стане другом для того, хто хоч раз скривдив їх. Щоб у наших улюбленців був гарний настрій, за ними потрібно правильно доглядати. Як ви гадаєте, що потрібно робити? Так, купати, годувати, вигулювати, розчісувати їм хутро, гратися, якщо захворів, водити до лікаря. Не забувайте, що ми відповідальні за тих, кого приручили. Майте чуйне, добре, щедре серце, у якому знайдеться місце для любові до тваринок. Щоб ми завжди турбувалися про тваринок, фея дарує нам фіолетову пелюстку. І ми з вами продовжуємо подорожувати. Але спочатку трішки відпочинемо.
Ти Ти і я, ми одна сім'я. Ти, ти, ти і я, ми одна сім'я. Ти, ти, ти і я, ми одна сім'я. Ти, ти, ти і я, ми одна сім'я. Ми одна сім'я. Відчиняйте двері, відчиняйте двері, вікна відчиняйте, вікна відчиняйте, і до свого серця щастя пригортайте, і до свого серця щастя пригортайте, до небес торкайте, до небес торкайте, мріями, думками, мріями, думками, щоб любові сонечко зійшло над нами, щоб любові сонечко зійшло над нами. Ти, ти, ти і я, ми одна сім'я. Ти, ти, ти і я, ми одна сім'я, ми одна сім'я. Зробим крок назустріч, зробим крок назустріч. Дружба — це прекрасно, дружба — це прекрасно. Щоб довіри зірка в небесах не згасла, щоб довіри зірка в небесах не згасла. Посміхайтесь людям, посміхайтесь людям, радість зігріває, радість зігріває. На підтримку друзів світ завжди чекає, на підтримку друзів світ завжди чекає. Ти, ти, ти і я, ми одна сім'я. Ти, ти, ти і я, ми одна сім'я, ми одна сім'я.
Відпочили? А наша наступна зупинка – місто Милосердя. Спільного у всіх багато. Та не треба забувати, кожен має особливе. Ми не схожі. Це важливо. На жаль, є дітки та дорослі, які не схожі на нас. Вони мають ваду у своєму фізичному здоров'ї або невиліковну хворобу. Їх називають людьми з інвалідністю. Хтось не може ходити, бігати, хтось не бачить, не чує, не може розмовляти. Як ви гадаєте, чи важко таким людям? Звичайно, важко. Ми повинні їм завжди допомагати.
Люди з інвалідністю закликають нас. Дивіться на нас, як на рівних. Ми такі ж, як і ви. Любіть нас і приймайте нас такими, якими ми є. Щоб ми не забували турбуватися про людей з інвалідністю, фея дарує нам блакитну пелюстку. І ми продовжуємо подорож далі. Наша наступна зупинка – це місто вічливості. У місті вічливості живуть вічливі люди. Але я гадаю, що і ви у мене теж вічливі діти. І знаєте дуже багато вічливих слів. Зараз і перевіримо. Якщо встав світанок, вітайся. Вірно, добрий ранок. Далі. Без друзів сумно виглядає світ. Яких зустрінеш, їм скажи. Молодці, привіт. Це не жарт і це не казка. Якщо просиш щось, скажи. Будь ласка. Якщо висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно. Щиро дякую. Молодці. Для того, щоб ми не забували вічливі слова, фея дарує нам помаранчеву пелюстку. Подивіться, скільки гарних пелюсток ми сьогодні з вами отримали в країні толерантності. А зараз феї перетворюють усі наші пелюстки у щось незвичайне. Подивіться, яка гарна квітка вийшла, і вона нам допоможе дізнатися, що таке толерантність. Толерантність – це робити добрі справи, допомагати тим, хто цього потребує, пам'ятати, що усі ми різні, але рівні у своїх правах, бути з усіма вічливими, доброзичливо ставитись до оточуючих. Збережіть цю квітку у своїх серцях та будьте толерантними до оточуючих. А на згадку про сьогоденне подорож давайте ми з вами виготовимо квітку толерантності.
Хто із нас не хотів змінити війну на мир, де мідь на світло, а що себе треба починати, ніхто не хоче визнати. Бо ми ж всі святі, такі всі чисті, а правда має гіркий присмак, коли чорне серце вже не чує, а я тебе люблю, я, це ж я, you and me deeply, no more. We have forgotten who we are.
Ми особистості, ми люди землі, тож давайте будемо толерантними ми всі. Не ображаймо гіркими словами, щоб не утворювались на серці рани. Кожен із нас доброту в собі має і милосердя у душах плекає. Варто нам щиро ділитись дарами, не забувати, хто ми є із вами. Будь толерантним, людяним будь, про теплоту і повагу не забудь.